Жорстоке вбивство в київському СІЗО. Чому мовчав персонал? Державне бюро розслідувань викрило чергові серйозні порушення в київському слідчому ізоляторі. Нагадаю, що ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року Д Б Р ліквідувало в цьому СІЗО злочинну організацію, яку очолював так званий «смотрящий». До її вертикалі входила навіть частина персоналу СІЗО. Наркотики, вимагання грошей з ув'язнених, фізичне насильство – це неповний список злодіянь, припинених тоді працівниками бюро. Але, на жаль, частина персоналу залишилася під впливом криміналітету і після чисток. Результат – загибель одного з ув'язнених після побиття. Слідство з'ясувало, між ув'язненими виник конфлікт. Один із них за згодою або через бездіяльність охорони безперешкодно зайшов до камери потерпілого і вивів його на так звану прогулянку. Там його вже чекали інші в'язні. Чоловіка жорстоко побили. У нього були серйозні травми: зламані ребра, черепно-мозкова травма, гематоми, крововилив у мозок. Замість того, щоб викликати швидку, працівники СІЗО вирішили посадити його в карцер без медичної допомоги і лише через деякий час перевезли до лікарні, де він помер. П'ятеро ув'язнених підозрюються у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. За це загрожує до десяти років в'язниці. Ще восьми працівникам СІЗО, серед яких охоронці, медики та керівники корпусів, інкримінують перевищення повноважень, недбалість, підробку документів і те, що не надали допомоги людині в небезпеці. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Досудове розслідування триває. Д Б Р послідовно документує порушення в установах виконання покарань. Ця справа лише одна з ланок у довгій роботі бюро з очищення пенітенціарної системи від безкарності, зловживань та знущань. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.